Вправа 478. У п'ятому класі навчаються троє друзів – Михайлик, Дмитрик і Сашко. Один із них займається футболом, другий – плаванням, а третій – боксом. У футболіста немає ні брата, ні сестри. Він наймолодший із друзів. Михайлик старший за боксера і товаришує із сестрою Дмитрика. Яким видом спорту займається кожний із друзів? Ну що ж, давайте міркувати. Я буду розв'язувати цю задачу за допомогою такої таблички, де буду ставити пташечку, наприклад, якщо Михайлик футболіст, або буду ставити, якщо Михайлик точно не футболіст, буду ставити хрестик. Ну і потім ця табличка мені дасть зрозуміти, хто з них яким займається видом спорту. Поставити у відповідність. Ну, давайте читати. Отже, у футболіста немає ні брата, ні сестри, і він наймолодший з друзів. А читаємо про Михайлика. Михайлик старший за боксера. Тобто Михайлик не наймолодший, а він не може бути тоді футболістом, бо футболіст у нас наймолодший. То ми тоді беремо і там, де Михайлик, і там, де перетинається з футболом, ми ставимо хрестик, що Михайлик точно не футболіст. Окрім того, читаємо, що Михайлик товаришує з сестрою Дмитрика. Що це означає? Це означає, що у Дмитрика є сестра. А це означає, що Дмитрик – це не футболіст, тому що у футболіста немає ні брата, ні сестри. Тобто на перетині Дмитрика і футболу ставимо хрестик, що вони не можуть бути. Але якщо ні Михайлик, ні Дмитрик не може бути футболістом, то виходить, що футболістом може бути лише Сашко. Ставимо тут пташечку. Добре. Отже, читаємо далі. Сказано, що Михайлик у нас старший за боксера. Тобто він не боксер. І там, де бокс і Михайлик, ми ставимо хрестик, що він не боксер, то виходить, що у Михайлика єдиний варіант залишається, що він може займатися тільки плаванням. Добре? Ну, а якщо Сашко у нас займається футболом, Михайлик плаванням, то лише Дмитрик може займатися спортом. І ми тут ставимо тоді пташечку. Тобто ми дізнались, хто з друзів яким видом спорту займається. А зараз записуємо відповідь. Отже, пишемо відповідь. Так, почнемо, запишемо Михайлик займається. Записуємо Михайлик займається плаванням.
Так, далі. Пишемо, наступний у нас зустрічається Дмитрик. Дмитрик. Записуємо Дмитрик, тоді боксом. Ну і залишається Сашко, а Сашко у нас футболіст. Сашко. Пишемо футболом. Ну що ж, ось така задача на логіку. Подібні завдання можна розв'язати за допомогою такої таблички відповідностей. На цьому вправу завершено.